Пастирю, чесному чернецтву та всім православним вірним України. Дорогі брати і сестри, Христос воскрес!
А так не можна. Воістину воскрес!
Нині все наповнилося світлом, небо і земля, і глибини підземні. Нехай же святкує все творіння Христове Воскресіння. Знову в радості співає церква, зустрічаючи Господа, який вийшов із гробу, коли переміг зло і смерть. Хоча нас із місцем та часом цієї радісної події розділяють і відстань у тисячі кілометрів, і 20 століть історії, але силою та дією віри ми сьогодні також є серед свідків Воскресіння Господнього. Тому нині, як і майже 2000 років тому, ми разом із жінками-мироносицями, які поспішили до гробу виконати свій обов'язок пошани до померлого учителя, також чуємо від ангелів радісну звістку. Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Його нема тут, Він воскрес, як сказав. Це радість, що наповнює наші серця, коли ми проголошуємо звістку про Воскресіння Христове, є здійсненням на кожному із нас тих слів, які Господь сказав апостолу Фомі. Ти повірив тому, що побачив мене, блаженні ті, що не бачили і повірили. Ми не бачили тілесними очима того, що побачили жінки-мироносиці та апостоли в день Воскресіння. Але силою віри, очима душі, ми нині у цей Великдень істинно бачимо Господа Ісуса Христа, який як переможець смерті вийшов із гробу. І саме тому Христове Воскресіння для нас не якась подія, що давно минула, а тим більше не символічна розповідь про перемогу добра над злом. Віра у Христа Воскреслого і життя у згоді з цією вірою – наріжний камінь нашого сповідання. Бо завдяки Воскресінню Спасителя смерть подолана, зло вже не має над людиною абсолютної влади і пекло зазнало поразки. Однак не треба забувати, що перед Христовим Воскресінням були і зрада учня, і несправедливе судилище, і розп'яття на хресті, і смерть та поховання тіла у гробниці. Всі ці події ми нещодавно згадували у попередні дні, вшановуючи страсті Христові. І хіба не здавалося в той момент учням Спасителя і усім свідкам, що це все страшний і сумний кінець?
Поразка надії, руйнування усіх сподівань. Але в той час, коли зло тріумфувало, воно зазнало для себе нищівної поразки. Бог не може бути переможеним. Він завжди перемагає. Він утверджує правду, Він дає справедливу відплату і за добре, і за зле. І ніхто не уникне Божого суду, тому і ми, дорогі брати і сестри, хоча й відзначаємо знову Великдень в умовах війни, в умовах горя і страждань, смертей та руйнувань, принесених російським агресором на українську мирну землю, все одно сьогодні радіємо. Радіємо, знаючи, що Христос воскрес як переможець над злом. І тому Він допомагає всяке зло подолати і перемогти. Ми радіємо, бо маємо в Христі Воскреслому надію на вічне життя, знаючи, що навіть смерть є лише тимчасовою, бо в день другого пришестя Спасителя вона відступить назавжди, втратить силу, а всі померлі воскреснуть. Святкуючи Христове Воскресіння, ми сьогодні оновлюємо свою надію на перемогу правди і добра, отримуючи від Бога зміцнення для подальшої боротьби проти темряви і гріха, як у самих собі, так і в навколишньому світі, і ділячись великодньою радістю одні з одним, прославляючи Христа Воскреслого та засвідчуючи свою особисту віру в Нього. Ми як самі наповнюємося світлом, так і примножуємо світло навколо нас, відганяючи морок зла. Тому вітаємо наших ближніх і всіх зі світлим Христовим Воскресінням. Найперші і особливі наші сердечні вітання, як завжди в цей час війни, ми спрямовуємо до наших захисників, до українських воїнів. Завдяки вам ми і цей Великдень можемо святкувати у відносному спокої, звершуючи нині богослужіння рідною мовою, прославляючи Христа Воскреслого у рідній помісній церкві. Нехай Господь допомагає вам у боротьбі і дає перемогу над ворогом. Вітаємо волонтерів, медиків, вітаємо всіх наших друзів та союзників у всьому світі та всіх людей доброї волі, які, незважаючи ні на що, продовжують діяльно сприяти перемозі правди і добра для України та світу, наполегливо наближаючи час справедливого, Богом благословенного миру. У цей час свята ми не забуваємо у своїх молитвах про тих, хто відзначає цей Великдень в умовах російської окупації.
у ворожій неволі та в полоні. Нехай Господь полегшить ваші труднощі і страждання, захистить вас від озлоблення людського і скоро визволить. Наші сердечні вітання від Золотоверхого Києва, від Собору Святої Софії, від Української Києво-Печерської лаври. Нехай досягнуть усіх дітей України, де б вони зараз не жили. Попри всі зовнішні обставини, нехай любов до Бога і до рідної України єднають усіх нас. Вітаємо зі святом Воскресіння Христового президента, державну владу, місцеве самоврядування і усіх, хто покликаний до служіння суспільству. Нехай Бог благословляє всі ваші добрі справи, сприяє у наближенні перемоги правди та справедливого миру. Розділяючи радість свята зі всіма, хто нині вшановує світле Воскресіння Христове, будемо утверджуватися в нашій вірі, зміцнюватися надією на Бога, свідчити про них ділами милосердя та жертовної любові. І будемо знову і знову проголошувати велику новину про Божу перемогу. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Епіфаній, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Православної церкви України. Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні, святкуючи свято Великодня, ми повинні для себе ясно зрозуміти, який був зв'язок між Страсним тижнем і між Христовим Воскресінням. Господь прийшов на цю землю, щоб взяти на себе людську природу. Він так вирішив для того, щоб нас із вами спасти. Бо людина не могла достойну жертву принести за своє гріхопадіння. Лише Господь, будучи досконалим Богом і ставши усьому подібним до нас людиною, крім гріха, міг скласти ту жертву, котра могла викупити нас від гріха. І Він цю жертву приніс на Голгофу. Ми в останні страсні дні чули про те, як Господь страждав. Чули, наскільки болючими були його рани, якою важкою була його смерть. А все це заради того, щоб ми могли почути: «Смертю смерть подолав». Бо влада смерти не може утримати в собі Бога. І тому Христос, будучи убитий, воскресає.
Ми сьогодні можемо побачити страсний період і в житті нашої держави, бо багато наших співвітчизників сьогодні страждають від несправедливої війни. І коли, як не у світле Христове Воскресіння, нам покласти свої надії на Бога, бо ми бачимо все більше і більше, що нам у житті, крім Бога, нема на кого уповати. Бо союзники відвертаються, друзі зраджують, співвітчизники люблять ворога. Тому уповати нам з вами тільки на самих себе і на Бога. Звичайно, що за нашими щирими молитвами Господь може нам допомогти і подолати цю війну. Але в Господа немає інших рук, крім наших. І тому сьогодні, будучи тут, у цю прекрасну погоду, під цим мирним небом, згадаймо у своїх молитвах наших воїнів, тих, завдяки котрим ми тут живемо. І ми повинні у своїй свідомості збагнути величину їхньої жертви. Бо якщо ми не збагнемо величину жертви Христової, то ми не можемо воістину святкувати Його Воскресіння. І так само, коли ми не збагнемо величину жертви українського народу, ми ніколи не будемо цінувати свою державу, свою віру, свою мову. Тому в сьогоднішній день Світлого Христового Воскресіння дозвольте вас всіх привітати і побажати, щоб через рік ми зібралися під мирним небом, як сьогодні, але щоб воно було мирним над усією Україною. Достатньо сліз, крові вже пролито на нашій землі. І ми просимо сьогодні Господа, щоб Він дарував нам мир. Але не будь-якою ціною, а мир, який може захистити цих діток, яких ми сьогодні бачимо на цьому подвір'ї. Бо ми бачимо, що робить ворог із тими містами, котрі він окупував. Не жаліє нікого. І тиждень перед Пасхою, Вербну неділю, ми бачили всю їхню християнську любов до нас. Коли в мирному місті загинуло багато людей, в тому числі ні в чому і нікому не винні діти. Тому піднесімо сьогодні свої молитви до Бога. Господь Воскреслий має силу завершити це все. Але ми повинні себе запитати, чи ми гідні цього, чи ми стали єдині, чи ми стали віддані своїй землі, чи ми стали справжніми християнами, виконуючи заповіді Божі.
Бажаю всім вам здоров'я, миру і наснаги, щоб кожен із вас з честю ніс свій послух, котрий Господь кожному із нас дає у цьому житті. Бо немає людини більшої чи меншої. Праця кожного важлива. Тому в цей день нехай Господь всіх вас благословить, усі ваші родини. І через посвячення цих пасхальних приношень нехай подасть і вам усьому достаток плодів земних. А ми молимо Бога за нашу рідну землю, за нашу святу православну церкву і за наших воїнів. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Сьогодні, дорогі брати і сестри, о 15:30 у цьому храмі нами буде звершено святкову пасхальну вечірню, а у вівторок о 8:30 пасхальну утренню і святу Божественну літургію. За традицією, у провідну неділю ми також звершимо літургію в цьому храмі і відвідаємо могили наших покійних родичів, для того, щоб і їм сповістити світле Христове Воскресіння. На нашій українській землі давно традиція саме у провідну неділю або у світлий тиждень відвідувати могили своїх рідних, бо тому що Господь воскрес для всіх, і в Господа мертвих немає. Тому усіх запрошую на богослужіння, на спільну молитву. Бережи вас Господь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!